Я так розумію, що сьогодні ми тут зібралися для того, щоб представити Україні, Миколаєву, Миколаївській області батальйон.
Миколаївський підрозділ добровольної територіальної оборони, добровольчий, який відноситься до добровольчої української армії. Ми якраз приїхали для того, щоб сьогодні почати вишкіл цього підрозділу. У нас є кілька інструкторів, у нас є бійці, які воювали на сході України, тому те все, що буде потрібно для хлопців, які йдуть в цей підрозділ, що вони отримали військову підготовку за цей двох-трьохнедільний вишкіл. Тому що наші підрозділи знаходяться на сході України, війна в Україні не припинилася, навіть більше того, ви знаєте, що час від часу виникають загострення, і хлопці, які пройдуть ту підготовку, вони після того зможуть одні залишитися на місцях, для того, щоб не дати можливості піднімати голову сепаратистам, які є на Миколаївщині, найбільше того, які себе сьогодні досить непогано почувають. А з іншої сторони, відправити частину хлопців на бойове злагодження на передову.
Тобто основна ціль створення батальйону територіальної оборони – це спокій в Миколаївській області.
Так.
На якій стадії взагалі зараз знаходиться легалізація Української добровольчої армії?
Ви знаєте, що зареєстровано законопроект про добровольчу армію України. Він фактично складений по резервній армії Естонії. І якщо такий законопроект буде прийнятий Верховною Радою України, ми отримаємо додаткову резервну армію, тобто кожен молодий чоловік зможе отримати військову підготовку, військовий вишкіл, пройти військовий вишкіл, отримати зброю, ну і в якійсь мірі бути влитим в якийсь з військових підрозділів, які знаходяться на певній території. Це щось по принципу Швеції, Естонії, де можна за кілька годин зібрати, наприклад, мільйонну армію, яка може виступити на захід України. З іншої сторони, всі прекрасно розуміють, що створення такої армії це буде не дасть можливості піднятися ні сепаратистам на півдні сході України, ну і якщо потрібно захищати територіальну цілісність, мільйон людей вже готових, підготовлених зі зброєю, ну, це є вже потужна, досить потужна сила.
А фінансування, взагалі фінансування Української добровольчої армії – це волонтерство чи
Якщо зараз на даний час, так, це в більшості волонтерство. Це волонтерство, так, наразі.
наразі?
Але якщо буде вона легалізована, однозначно це має бути державна програма.
Яким чином після легалізації УДА будуть узгоджуватися дії з Генеральним штабом Збройних сил України, так? Та яким чином будуть відсіюватися, ну, можливі накази, які суперечать інтересам держави?
Ви знаєте, що чому ми все-таки не війшли там сьогодні не під Збройні Сили України, не під ОМВС, тому що є надія на те, що все-таки саме добровольці взяли першу зброю і виступили на захист територіальної цілісності України. Тому що армія фактично була деморалізована і в такому жахливому стані, я пам'ятаю, 2014 рік, коли перші військові підрозділи пересувалися на схід України, це була навіть не армія, це були групи людей, які, ну, по наказу своїх командирів пересувалися в район Донецької і Луганської областей. Ну зато добровольці мали вже підготовлених бойовиків, які зі зброєю в руках перші вступили і звільняли перші міста і селища Донецької і Луганської областей. Я думаю, що ми, ну, дочекаємося того часу, коли все-таки ми будемо легалізовані. І тут ще один такий досить важливий аспект – це визнання. Тому що на даний час добровольці, визнання державою учасниками АТО.
Визнання державою чи
Ми до того часу не визнані державою учасниками АТО. От коли така досить цікава річ, ті, що перейшли, наприклад, під Збройні Сили України, під міліцію, вони визнані. А ми до того часу, незважаючи на те, що маємо нагороди за мужність, за героїзм в Донецькому аеропорту, в Пісках, в Широкіному, ми до того часу не визнані.
ну, якась робота йде із підтримкою саме бійців, соціальною підтримкою, це і надання УБД.
От зараз ми ініціюємо саме державницька ініціатива Яроша, ми ініціюємо по обласних центрах саме знизу цю програму по визнанню добровольчих батальйонів і добровольців учасниками АТО. Ми хочемо через сесію обласної ради, для того, щоб було винесено рішення на Верховну Раду про визнання добровольчих батальйонів і добровольців учасниками АТО. Тих, що ще до того часу не визнані. Ми не говоримо тільки сьогодні, наприклад, там, про добровольчу українську армію, ми говоримо про той же самий Айдар, тому що частина хлопців теж не визнані, ми говоримо про Азов, ми говоримо про правий сектор, ми говоримо про тих людей, які воювали зі зброєю в руках, не поїхали там, наприклад, 30-кілометрову зону, побули десь на блокпостах, а саме ті, що дійсно зі зброєю в руках знаходилися на передовій.
Да.
Яким чином взагалі УДА буде співпрацювати з цивільними, скажімо так, членами організації Національного руху «Дія»? Чи можна в подальшому отримати від них якусь підтримку на місцях?
Ми
Оскільки тітушки нікуди не ділися,
навпаки закликаємо всіх людей, патріотів України, сьогодні вливатися в наші ряди. Боротьба за Україну, вона дійсно триває. Те, що ви говорите, тітушки, тому що саме тут, на теренах Миколаївщини, Херсонщини, досить сильно активізувалися проросійські елементи. Криміналітет, який теж підняв голову, співпрацюючи з тими ж самими проросійськими організаціями, які, ну, на жаль, напевно, сьогодні є в підпіллі, але вони проводять свою сепаратистську роботу в плані того, щоб все-таки, ну, можливо, в перспективі спробую створити ще один раз Новоросію.
то на Миколаївській області є така загроза.
Є така загроза, я думаю, що ви прекрасно про це знаєте.
Ну і наостанок, яким чином можна до вас долучитися і за яким принципом взагалі буде проходити відбір людей?
От зараз відбудеться вишкіл в Миколаївській області. Ті люди, які готові пройти цей вишкіл, будуть зараховані в Миколаївський підрозділ територіальної оборони. Ну і після того, якщо хтось бажає, може напевно долучитися до спільної боротьби на сході України.
По бажанню, так?
По бажанню, так. Ми нікого заставляти однозначно не маємо права і не будемо це робити.
Ну, добровольці — це такі люди, що вони прийшли, знаючи, чому вони прийшли, тому
Добровольці знають так. Тому якраз надія саме на тому, що, чесно скажу, ми вже давно-давно, напевно, звільнили Донецьку і Луганську області, якщо б не було тих певних домовленостей, які сьогодні є між Росією, Україною і Європою. Це питання, напевно, кількох днів.
дякую вам за інтерв'ю.
Прошу.